Довго я не хотіла коритись весні, не хотіла її вислухати, тії речі лагідні, знедні, чарівні, я боялась до серця приймати. Ні, не клич мене весно, казала я їй, не чаруй і не вап надаремне. Що мені по красіді веселі ясній? Мене серце і смутне, і темне, а весна гомоніла. Послухай мене, все кориця міцній моїй владі, темний гай вже забув зимування сумне і красує в зеленім наряді. Темна хмара озвалася громом мучним, освітилась огнем блискавиці, вкрилась темна земля зілям рястом дрібним, все кориця мені, мов цариці, хай же й темне серце твоє оживе. І на спів, мій веселий, озветься, бо на нього озвалося все, що живе. В тебе ж, серце, живе, бо ще б'ється, тихо, думка шепоче, не вірті весні, та даремна вже та осторога, вже прокинулись мрії і співи в мені. Весна, весна, твоя перемога.